Колоною на пікет міської прокуратури рушили житомиряни, які вранці зібралися на мітинг на майдані Корольова. Напередодні стало відомо, що прокуратура оскаржила дії міської ради під час позачергової сесії щодо створення Народної ради. На сайті прокуратури звітують, прокурор особисто прийняв ініціативну групу активістів і надав вичерпну інформацію. Наводимо діалог.
Враховуючи закон про інформацію, на сьогоднішній день від прокурора міста отримати інформацію, в якому суді зараз розглядається ця справа.
Є у нас встановлений законом порядок повідомлення певного кола осіб і направлення їх матеріалів. В законі чітко написано, що прокурор зобов'язаний повідомляти саме сторону. Якщо у вас будуть документи на підтвердження повноважень, що ви є представником міської ради, до якої ми подали позов, вам прокуратура надасть усі передбачені документи, які обґрунтовують наш позов.
Тобто ви нам не хочете називати навіть, до якого суду поданий позов. Ми не хочемо матеріали, нам не потрібні матеріали позовної заяви. Нам потрібна просто інформація, в якому суді розглядається дана справа.
Я не можу вам надати цю інформацію.
Люди, які вийшли, вони відстоювали цю Народну раду, зокрема, да, за звернення до президента. Дійсно, там стояло 1,5-2 тисячі людей, які це відстоювали, які в це вірять. І зараз прокуратура опротестовує це рішення. Тобто, ну, чи розумієте ви там політичну відповідальність, да, за ваші дії зараз?
Будь-яке рішення, я вже вам казав, повинні в першу чергу відповідати вимогам законодавства. Дії прокуратури я вважаю виключно законними. Законні дії не можуть призвести до підвищення будь-якої напруги.
Житомирян така вичерпна інформація не задовольнила, тому за поясненнями вони пішли до міського голови.
Наскільки відомо, є подання прокуратури до суду про те, що визнання недійсної тої заяви, яка була прийнята на сесії міської ради, і про рішення, невизнання рішення про утворення Народної ради. Ви знаєте щось інформацію про це? І, будь ласка, озвучте.
Зараз дам інформацію. Щоб не було викривлень, абсолютно офіційно вам даю інформацію, що те перше звернення, вимога, яку ви ставили, яку одноголосно проголосували депутати міської ради, звернення до президента, мною підписана і направлена до президента України.
Що стосується визнання Народної ради, то мер переконує, позов від прокуратури був, але його відкликали.
Насправді був адміністративний позов, потім він якби зараз відкликаний, іде його розгляд і повернення, жодного рішення немає.
Володимир Дебой також запропонував активістам долучитися до юридичної служби міської ради і разом працювати над цим питанням.